Кожну третю неділю червня в Україні святкують День медичного працівника. Напередодні професійного свята у міському палаці культури «Народний дім» керівництво міської та районної влади підготувало вітання працівникам найгуманнішої, найшанованішої у народі галузі медицини.
Щороку ми в червні святкуємо своє професійне свято. І це вже є доброю традицією. Щороку ми аналізуємо свої здобутки. У нас на сьогоднішній день, звичайно, є що відмітити. Бо рік тому ми ще й не мали будівництва, розпочатого будівництва, продовженого, верніше, будівництва поліклініки. Ще рік тому ми тільки складали плани про те, що ми хочемо завершити лабораторію централізовану. Ще рік тому ми тільки складали плани про те, що будемо проводити другу чергу капітального ремонту терапевтичного корпусу. Але я хочу сказати, що ці плани були рік тому. І я дуже хочу подякувати владі за ту допомогу, яка є на сьогоднішній день. Бо рівно рік тому Михайло Васильович Івашиванюк і Михайло Михайлович Негрич, вони нам обіцяли на день в честь нашого професійного свята такий подарунок на наступний рік. Ми його отримали. За це ми владі дуже дякуємо, за таке піклування про нас і такі хороші подарунки.
У великій залі зібралися найкращі представники медичної галузі Коломийщини, яким під час урочистої частини вручили подяки та нагороди.
Професію, яку ви маєте, це є одна з трьох професій, яка є саме благородна у світі. Це є лікар, вчитель і хлібороб. Людина, коли народжується, народжується, коли є лікар, і все своє життя разом з лікарями, з порадою, з роботою, яку робить, завжди до вас звертається в ніч, в день, в свята Великодні, в Різдвяні, мороз, спека. Ви завжди рядом є з людьми, які потребують того чи іншої допомоги, чи поради, чи лікування. Зрозуміло, що нам би треба ще дуже багато зробити і будемо робити тих умов, які потрібні для вашої праці, щоб ви нормально працювали. Я не буду зараз перелічувати, скільки зроблено, що зроблено, ви це всі бачите, ви це всі знаєте. Ви є професіонали своєї справи, ви у нас саме кращі, ви у нас саме хороші лікарі, які є в державі Україна.
З вітальними словами до всіх медиків звернувся голова Коломийської міської ради Ігор Слюзар.
Вас всі вважають, ну, по крайній мірі, хочуть від вас, як правило, чуда. І ви його робите, не маючи на це не сучасного обладнання, ми далеко відстаємо від світу, і ми це розуміємо як влада, ні елементарної матеріальної бази, щоб здійснювати це лікування, якого вимагає сьогодні наш народ. І тому ви і є тими чарівниками, які зароджують в пацієнта надію на виздоровлення, і в результаті ви доводите до Гарного закінчення. Я пам'ятаю, що рівно рік назад на цій сцені я стояв і говорив, я на посаді 7 місяців і ні одної скарги на неякісне обслуговування на медицину Коломийщини не було у мене. Пройшов рік, нічого не змінилось, так само ні однієї скарги.
Після вітальних слів та нагороджень приємними подарунками для медиків організували святковий концерт.